Добрий день вам, прекрасні люди. Ви кілька днів закидуєте мене питаннями, де я ділася, що сталося, чому мене немає в ефірі двадцять четвертого каналу, чи я не захворіла, чому я не викладаю відео на свій YouTube канал, тому що останнім часом я вас розбалувала тим, що викладаю їх чи не щодня, а інколи і по кілька разів на день. Так от, доповідаю, я у Відні, в неймовірному палаці Шернбрунн. Я його ще не бачила, він знаходиться десь отам, тому що я знаходжуся на медіаконференції. Зараз десь трошечки присяду, розкажу вам, що тут відбувається, можливо, вам буде цікаво. А можливо, і ні, і ця інформація, власне, залишиться для мене. Так от, тут відбувається медіаконференція, яка присвячена майбутньому медіа. І, власне, тому, чи є шанс у вільної незалежної журналістики на подальше існування. Я зробила собі деякі помітки, якими хотіла би з вами поділитися, тому що вони нам дуже близькі, мені дуже близькі. Це те, що я вам розказую кожного разу в ефірі двадцять четвертого каналу. Я думаю, як би так мені зробити, щоб вас поставити, а не тримати в руках, тому що це відео може розтягнутися на двадцять хвилин, а у підсумку ми з вами будемо, знаєте, намагатися зрозуміти... О, боже, який гарний у мене чохол, який триматиме, я сподіваюся, вас. Дуже на це сподіваюся, але може і не получиться. Ну, коротше, так в будь-якому випадку ем, я буду трохи згори на вас дивитися. Але, тим не менше, хоча б у мене не так будуть е- втомлюватися руки, хоча для цього я їх і качаю в тренажерному залі, для того, щоб тримати вас на цих самих руках. Але я зараз не про це. Тут неймовірна кількість каштанів, таке відчуття, ніби я з Києва не їхала нікуди, і чому завжди є бажання взяти каштани, покласти собі до кишеньки. Не можна просто так спостерігати за каштанами і не взяти однесенького, щоб не покласти собі до кишеньки. Хтось каже, до речі, про те, що це якийсь там, не знаю, символ, знак, щось про добро і, коротше, що треба обов'язково з собою в кишенці цей каштанчик носити. Хтось кладе для того, щоб міль не заводилася вдома. Не знаю. По-різному. Може бути. Хотіла дотягнутися до свого рюкзака, який я кинула на іншій частині цієї самої е, лавочки. Лавочки. Не забуваємо, що я з Жовтих Вод із Дніпропетровської області. Е, так, для вступу, для того, щоб ви всі зібралися і захотіли мене слухати, мені здається, достатньо інформації. А тепер давайте про те, що я тут роблю на цій медіаконференції. Так от, ай пі двадцять двадцять п'ять вона називається, і, власне, це сімдесят п'ята річниця Міжнародного інституту преси. Мета – захистити майбутнє вільних медіа і разом з цим захистити демократію. Я думала, ми будемо говорити, власне, про проблеми, які зараз є в Україні, зокрема, проблеми, з якими зараз зіштовхується Україна, про журналістику під час війни, полювання за пресою, зокрема, двадцять третього жовтня ворожим дроном у Краматорську було вбито журналістку Олену Губанову і оператора Євгена Кармазіна телеканалу Freedom. Цього року вбито було щонайменше у всьому світі тридцять вісім журналістів, ну тепер вже ми розуміємо тридцять дев'ять, понад п'ятсот п'ятдесят перебувають наразі у в'язницях, багатьох інших зараз переслідують, залякують або змушують замовкнути. Журналісти, які розповідають про конфлікти, стикаються зараз з особливою, з особливою небезпекою. Я думала, ми будемо говорити про журналістів у вигнанні, білорусів, грузинів, які не мають можливість подавати інформацію в своєму, власне, в своїй країні і змушені виїжджати, та? Але ні. Ну, тобто і про це також ми згадували, про це також ми говорили, але на рівні з цим ми говорили також про журналістику в часи, тільки подумайте, Віктора Орбана і про журналістику в часи Дональда Трампа. Ем, власне, була панель з професором з Колумбійського університету, Джозеф Стігліц його звати, і він почав з арештів. З арештів, ви пам'ятаєте історію з полюванням на тих, хто нібито незаконно живе у Сполучених Штатах Америки. Так от він показав маленький значок на піджаку, який він носить, на знак протесту після того, як служба імміграційного контролю прийшла на кампус і затримала кількох студентів і депортувала їх. Механізми, які тут задіяні, вони доволі прості і витончені, скажімо так. Каже, можливо, ми ще не виглядаємо як повноцінний авторитарний режим, але ви вже бачите, як саме такі режими діють. Я нагадаю, що ми зараз говоримо про Сполучені Штати Америки, не про Росію, не про Грузію, не про Білорусь. Ми говоримо про США і про авторитарний режим, про зародження його, про його подальше існування, про те, що от буквально, якщо втратити ем, ось цю е, нитку, е, за яку зараз можна ще там дьорнути і зав'язати вузлика, то е, буквально за кілька років ми будемо говорити про повноцінний авторитарний режим. Так от, студенти і викладачі, які не є громадянами США, бояться висловлюватися, бо якщо вони напишуть статтю в студентській газеті, просто в студентській газеті, наступного дня вони можуть втратити візу. Адміністрація, ця адміністрація Дональда Трампа, вона діє жахливо, вони скасовують візу, не повідомляють людину, потім наступного дня заарештовують за нелегальне перебування в країні. Якби людина знала, вона би, звісно, поїхала сама, там, з'ясувала, які документи надо, що переробити, що зробити, що не так. Але ні, ця влада, вона реально діє в інакший спосіб. Вона просто скасовує, тому що е, Немає підстави для арешту. Її мета цієї влади, влади Дональда Трампа, посіяти страх, бо інакше людина буде оскаржувати. Це потребує грошей, в тому числі з бюджету, це потребує часу, ресурсів, а страх, він діє миттєво. Вони просто продають наразі страх. І це один з головних інструментів авторитарної влади – страх, який змушує людей мовчати і, звісно, нічого не писати і не говорити. Другий інструмент – це зловживання економічною владою. Наприклад, з ефірів прибрали, ви пам'ятаєте, два найпопулярніших сатирично-новинних шоу Джиммі Кіммела і Стівена Колберта. Причина, звісно ж, не в економіці, не в тому, що вони були збиттєвими, тому що ці шоу, власне, хотіли купити інші канали. Але влада сказала, якщо ви не підкоритеся, нічого не отримаєте. І так, власне, регулярно е, зараз відбувається. Регулярна влада стала інструментом цензури. Е, це і є форма цієї прихованої цензури. Шоу знімають з ефіру, тому що воно критикує владу, тому що воно критикує Дональда Трампа. І, власне, ми бачимо, що є інші методи контролю. Наприклад, журналістів позбавляють доступу до Білого дому, наприклад, да, якщо вони не погоджуються назвати, не знаю, там, мексиканську затоку американською затокою. Ви пам'ятаєте, якщо нещодавно Дональд Трамп змінив цю назву. Так от, за це теж журналістів можуть не пускати до Білого дому. Далі, я сподіваюся, що мене чути, тому що тут трохи вітряно і я без мікрофона сьогодні, тому в навушниках сподіваюся, що ви мене будете чути. Далі заборонено створювати департаменти гендерних студій. Галузь, яка вивчає культурні і політичні аспекти гендеру, тобто гендерних ролей у суспільстві, вивчають, як формуються гендерні уявлення, стереотипи, нерівність, дискримінація – це все в їхньому ключі, да, в їхньому підпорядкуванні. Так от тепер це заборонено. І це ще один прояв нової хвилі цензури, яка поступово проникає в суспільство. Все, що стосується гендера, стає символом чогось забороненого зараз, небажаного. Після цього ми бачимо, як людям, які хочуть працювати або, власне, навчатися в таких департаментах, кажуть, якщо ви, наприклад, хочете залишитися, то тоді ви маєте підписати документ, де зобов'язуєтеся не читати жодних інших новин, окрім тих, які схвалює адміністрація Дональда Трампа. Ви не маєте права відхилитися, тобто отримувати будь-яку альтернативну інформацію зовні. І ідея, як ви розумієте, доволі проста. Ми контролюємо те, що ви читаєте, те, що ви знаєте, те, що ви думаєте. Ми контролюємо вас абсолютно цілком і повністю. Це, знову ж таки, чиста форма цензури. Далі, те, що ми бачимо зараз від адміністрації Трампа, це, по суті, впровадження авторитарних механізмів контролю, які вже знайомі нам за прикладом Угорщини. Та-дам! Я нагадаю, що е, це близький друг Дональда Трампа, і професор згадав саме Угорщину, коли ЗМІ не закривали, але зробили все для того, щоб преса по факту самознищилася. Решта преси, яка існує, вона існує, власне, тільки під керуванням Віктора Орбана. Е, так от, він каже, коли мене запитують, який зв'язок між цим і академічною свободою, я кажу, що академічна свобода – це частина тієї ж самої системи громадського контролю, як і вільна преса. Е, вони разом утворюють механізм перевірки суспільства, який допомагає зрозуміти, чи ми рухаємося правильним шляхом, ну, чи ми, власне, робимо помилки. Академічне середовище має привілей мислити довгостроково, аналізувати, як працює система, чому вона ламається і що можна змінити, так само, власне, як і журналістика. Це інструмент, який бачить проблему сьогодні, сигналізує суспільству про небезпеку і повідомляє про те, що завтра ця небезпека може перетворитися в катастрофу. Тому і наука, і медіа – це дві частини одного здорового демократичного організму. Він, власне, визначає, наскільки демократія в країні жива. Вітер, і я сподіваюся, що ви не будете мене проклинати після того, як будете дивитися це відео і скажете: Катя, неможливо слухати цей звук. Так от, далі у США кажуть, ми любимо говорити про себе як про інноваційне суспільство, але якщо подивитися на стандарти життя, інвестиції у венчурний капітал, довговічність бізнесів, то Європа часто має набагато кращі показники. І тоді, власне, постає фундаментальне питання, чи люди існують для економіки, чи економіка існує, власне, для людей. У США ми створили систему, де люди працюють на економіку, замість того, щоб економіка, власне, служила людям. Знову ж таки, Make America Great Again, казав Дональд Трамп, і от вже дев'ять місяців якось again не виходить. Наступне питання, яке часто порушується, це уникнення, уникання оподаткування. І, як виявилося, це цілком реально в Сполучених Штатах. Попри всі намагання Дональда Трампа зекономити грошей, він робить якісь поверхневі дії, але по факту е, залишає ці лазівки для того, щоб багаті багатіли, а е, і не платили податки, а бідні і середні класи ставали ще біднішими. У США мільярдери можуть переїхати до Пуерто-Ріко, яке формально є частиною Сполучених Штатів, і замість того, щоб платити, власне, приблизно шістдесят відсотків прибуткового податку з урахуванням федерального і штатного, штатного, вони можуть платити лише чотири відсотки податку в Пуерто-Ріко. Тобто законна лазівка податкова, яка дозволяє набагато економніше використовувати свої ресурси, свої доходи. Тобто багатим практично уникати справедливого оподаткування. От і все. Водночас позбавляє державу ресурсів, які могли би піти на суспільні потреби. Натомість Чим займалася американська інноваційна екосистема більшу частину двадцять першого століття? Вона зосередилася, власне, на тому, щоб зробити рекламу ефективнішою. Рекламу ефективнішою. Тобто весь фокус, як змусити їх клікати більше і отримувати більше прибутку від реклами. Все, їм не треба було робити інноваційні продукти, їм не треба було пропонувати вам, не знаю, ліки від раку, ліки від хвороб, які вважаються невиліковними. Їм просто достатньо було придумати, як змусити нас клікати на рекламні повідомлення. Ну і, власне, тим самим вони так і не спитали себе, чого насправді хоче суспільство, а це явно не більше реклами. Я знаю, як ми всі ставимося до реклами, як ми її постійно намагаємося переключити. Ем, не інновації в боротьбі зі зміною клімату, не в охороні здоров'я, ні в освіті, ні в енергоефективності. Ні, найталановитіші люди реально витрачали свої здібності на те, щоб змусити більше дивитися рекламу нас з вами, в тому числі в Сполучених Штатах. Тобто вигода не для суспільства, а для конкретних компаній, які повністю заточені на думку Дональда Трампа. Технологічні компанії у США, як ви бачите, вже створили систему, яка дуже вразлива до політичних вказівок. Якщо Трамп, наприклад, скаже цим технологічним гігантам знищити Європу, вони, ймовірно, просто підкоряться. Європа сьогодні має відчуття власної гідності, але водночас залежність від Сполучених Штатів. Вона може досягти технологічної незалежності за півроку, за рік, за півтора року, але по факту все, що їй потрібно, це просто захотіти це зробити. Тому що зараз, здається, вона ще не усвідомлює глибини цієї проблеми. Професор також згадав про Бразилію і Китай, як про уряди, які зрозуміли суть політики Дональда Трампа. І, власне, вона полягає в тому, ця політика, що він діє однобічно, тобто він по факту знижує тарифи, коли вигідно США, і використовує економічну залежність як інструмент тиску. США накладають обмеження на експорт технологій до Китаю, а Китай відповідає, типу, добре, ми тоді вам обмежимо постачання рідкоземів. І тоді Дональд Трамп каже, ага, це так нечесно, так це не працює. Як би я не ставилася до Китаю, але оце слова професора, які би я хотіла вам передати, тому що по факту це знову ж таки не про системні рішення, а про конкретні рішення конкретної людини, який підкорив собі всю Америку, тому що він президент Америки, а значить він вважає, що тепер Америка належить йому, так як е, Путін вирішив, що Росія належить йому. Тобто для Сполучених Штатів справедливість завжди означає вигоду для себе, те, що працює на них. Ну і знову ж таки, ми знаємо всю цю історію не з чуток, яка стосується, наприклад, продажу зброї Україні. Та? Тобто це реально, якщо це приносить прибуток Дональду Трампу, якщо це приносить прибуток США, тоді як би він в цьому зацікавлений. Якщо ні, тоді він каже, вибачте, але всі безоплатні програми по постачанню зброї для України ми припиняємо.
Е, такс. Ну і, власне, е, от про цю справедливість, яка завжди означає вигоду для себе, е, я нещодавно подивилася відео е, про те, що перша дружина Дональда Трампа похована не на кладовищі, а на гольф-полі в Бедмінстері. Поруч, кажуть, з першою лункою. Власне, історія, звісно, каже і про те, що поруч з гольф-клубом є або колись було кладовище колишніх рабів і солдат США у часи громадянської війни, але воно знаходиться за тисячу триста ярдів, відповідно, тому це не зовсім, бо дехто пише про те, що вона похована на кладовищі, не вигадуйте. Ну, це не зовсім так, тому що там тисячу триста ярдів між ними, ну і загалом після поховання Івани Трамп невідомо, що там когось більше ховали. Тобто, знаючи Дональда Трампа, можна сміливо припустити, що Трамп зробив це навмисно, щоб не платити податки. Яким чином? В Нью-Джерсі земля, де є хоч одна могила, автоматично вважається кладовищем. Немає податку на нерухомість, немає податку з продажу, немає подату-, подохідного податку, ну там, відповідно, і це зекономило Дональду Трампу вже мільйони доларів. Далі був виступ журналіста бі бі сі знову про Трампа, про те, що ціль Дональда Трампа знищити незалежну журналістику будь-якими способами. Він не хоче, щоб медіа були вільними, незалежними, тому намагається підірвати їхню економічну базу, правовий захист, громадську довіру до них. Тобто, чого прагне Дональд Трамп? Він прагне, щоб медіа стали тупо його рупором, стенографами і пропагандистами. Тобто, щоб вони не викривали, щоб вони не давали фактів, а щоб вони просто його цитували. Здається, вітер намагається прогнати мене з вулиці, щоб я пішла е, записувати вам повідомлення в приміщення, але там понад шістсот е, людей, спікерів, журналістів з різних країн, і там м, теж, хоч і не вітряно, але доволі важко знайти тихе місце. Так от, е, подібно до того, як Віктор Орбан зробив в Угорщині, не знищив пресу повністю, а зменшив її до такого рівня, щоб вона перестала виконувати свою фактичну роль. Знову ж таки, Віктор Орбан, великий друг Дональда Трампа, про це говорив професор, тепер говорить журналіст бі бі сі. Також він нагадав, що зараз у Пентагоні журналістам заборонено ставити запитання, які виходять за межі затверджених тем, а доступ до документів блокується. Знову ж таки, коли приїхав президент Зеленський до Дональда Трампа, я дивилася цю прес-конференцію і думала, боже, журналісти ставлять якісь дебільні запитання. До вас приїхав президент України, ви мали питати про війну, про Росію, про Україну, про томагавки, про те, що робити, якщо Путін не буде дотримуватися домовленостей. А вони питали про якусь, не знаю, якусь таку нісенітницю, що просто на вуха не налазило. Виявляється, от відповідь абсолютно проста. Питання не в журналістах, питання в затверджених темах, які їм дають для того, щоб вони ставили запитання Дональду Трампу.
Далі відбувається атака не лише на пресу, а, власне, на саму правду. Трамп воює не лише з медіа, з усіма, хто є агентами фактів, вченими, аналітиками, статистиками і експертами. Знищує дані, маніпулює цифрами, руйнує інституції, що створюють знання і правду, щоб стати єдиним джерелом цієї самої правди у власній реальності. Це те, про що я вам говорю двадцять чотири години на сім в програмі двадцять чотири години до. Але це мої думки, це мої відчуття. Я ділюсь з вами е, своїми м, відчуттями. Та? А тут я приїжджаю до Відня, приходять професор, журналісти і розказують те саме. Тільки це ті люди, які перебувають в Америці, вони говорять те саме. Тобто, ну, коли ти розумієш, що ти не вигадуєш, і це не твоя особиста думка, а це реальна політична ситуація в Сполучених Штатах, ти розумієш, що ти на своєму місці і робиш правильні речі. Е, ну і, власне, знову ж таки, журналісти впевнені в тому, що Дональд Трамп не зможе цього зробити, не зможе задушити правду, не зможе задушити журналістику, бо є ще люди, які і захищають, і захищаються. Окрім того, Трамп посилив вплив правих сил в Білорусі. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп вітав ем, Лукашенка з днем народження, і це дало новий виток тому, що пропагандистські сили підняли голову. Він підтримав їхню більшість, так само, каже журналіст вже Вашингтон Пост, він посприяв зміцненню правих режимів у Латинській Америці. Зокрема, він зруйнував або послабив антикорупційні інституції, як от комісію проти безкарності у Гватемалі, яка боролася з корупцією на державному рівні. Також намагається виправдати дії президента Бразилії Болсонару. Трамп ігнорував корупційні розслідування і навіть виступав проти антикорупційних тарифів і санкцій, які були спрямовані на захист демократії. Він фактично перевернув логіку акту Магнітського, закону, що мав карати ем, порушників прав людини, корумпованих чиновників, використовуючи його тепер вибірково, щоб захищати союзників, а не переслідувати злочинців. Е, але Орбан і Трамп, як ви розумієте, це не єдина загроза. Була одна мапа на виставці, де показували Азію, розфарбовану за рівнем е, свободи преси. І майже вся Азія була затемнена, крім Японії, Південної Кореї і, несподівано, Непалу, який виглядав просто таким оазисом е, слова правди серед авторитарного моря. Тобто, лише вдумайтесь, та, Непал, е, з одного боку майже півтора мільярди китайців на сході, з іншого майже півтора мільярди індійців на заході, і єдина країна, яка по факту зберігає свободу думки і слова. Е, і що цікаво, знову ж таки, та, чому я згадала про Індію, тому що кажуть, що ось ця довга антиколоніальна демократична традиція свободи слова наразі там швидко згасає, і це сигнал для всіх нас.
Е, до речі, зараз буде жарт, е, також був озвучений на цій конференції про те, що таке відчуття, що світові лідери, автократи мають спільний чат у WhatsApp, хоча після, я нагадаю, скандалу в Білому домі з чатом в WhatsApp, де говорили про бомбардування, можливо, це вже і не жарти. Так от, таке відчуття, що вони мають спільний чат у WhatsApp, де обмінюються порадами, типу, ось як я це зробив. А там інший авторитарний лідер, або який хоче ним стати, пише про те, що там, а, гаразд, спробую в себе, запроваджу, подивлюся, як це буде. Так от, ми зараз бачимо, як журналісти з великих медіа також переходять в локальні, бо це можливість реально зберегти голос і думку, і доносити її через історії тієї чи іншої людини. Звісно, окремо була тема війни, або ж підтримка журналістів в зоні війни. Це надзвичайно важливе питання, чи достатньо сьогодні міжнародних комунікацій, фінансових інституцій, щоб захистити журналістів, які працюють у таких місцях, як Газа і Україна. На жаль, ні. Хоча реально існують глобальні ініціативи, правові рамки, фонди підтримки, вони не забезпечують реального і системного захисту. Журналісти все ще ризикують життям, виконуючи свою роботу. Міжнародні механізми переважно реагують вже постфактум, коли вже стається трагедія. І подібні нові дієві інституційні гарантії, які би забезпечували журналістам фінансову підтримку, юридичний захист і безпечні шляхи евакуації у разі небезпеки, наразі відсутні. Ми маємо створити глобальні стандарти, що дозволять журналістам вільно і безпечно працювати під час війни, бо без них світ втрачає правду, а разом із нею можливість діяти справедливо. Але, знову ж таки, повномасштабне вторгнення триває вже чотири роки, а цього й досі не було зроблено, просто нагадаю. Тому військова журналістика – це надзвичайно небезпечна, але водночас життєво важлива робота – зберігати і передавати світові правдиву інформацію. По-перше, журналісти, які висвітлюють бойові дії в будь-якій е, точці світу, чи то війна в Україні, чи то локальні конфлікти, вони виконують громадську місію, це величезної ваги вклад, вони документують і показують те, що намагається приховати влада або армія, особливо армія Росії, яка знищує і журналістів, розстрілює цивільних, розстрілює військових. Ну і, власне, по-друге, це ризик для таких журналістів, він є надзвичайно високий, хоча ми ніколи не зможемо повністю усунути небезпеку в зоні війни, є місця, де ризикувати життям заради правди не повинно бути нормою. Зокрема, коли вбивають журналіста, який просто розповідає історію, це має стати світові сигналом тривоги. Такі злочини повинні розслідуватися як тяжкі міжнародні злочини, бо замах на журналістику – це замах на право суспільства знати правду. Ну і студентам університетів кажуть, Мої колеги з бі бі сі, з Вашингтон Пост, вони завжди кажуть: не бійтеся обирати журналістику, навіть якщо батьки хвилюються, що це небезпечна чи безперспективна професія. Я завжди згадую, що коли я сам прийшов у журналістику у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, це був поганий час для галузі. У США тривала рецесія і робочих місць було обмаль, і тоді я подумав, гіршого моменту для журналістики просто не буває. Але, жартуючи, кажу студентам, відтоді кожен рік поганий рік для журналістики. Як нам кожного року кажуть президенти про те, що це був важкий рік для України. Ну, власне, попри це люди продовжують приходити в професію, бо прагнуть шукати правду, і це завжди сильніше за будь-який страх. В будь-якому суспільстві, яке є або прагне бути демократичним, завжди буде попит на журналістику, бо люди, людям потрібна інформація, і з цією інформацією вони зіштовхуються щодня, а хто, якщо не ми, її будемо, власне, доносити. Тому як саме зрозуміти, що ми правильно подаємо інформацію, це спитати себе, яку практичну користь я даю людям, яку емоційну цінність створюю, чи бачу, чи бачать вони в мені свій голос, тобто чи я говорю голосом людей, і чи отримують вони від мене інформацію, потрібну для кращого щоденного життя. Я для себе відповіла на ці питання, але якщо вам не складно, ви можете також на них відповісти в коментарях. Я буду тікати, тому що ну, все ж таки вітер доволі прохолодний. Я хочу сказати, що я знімаю вам влог, мамкина влогерша, знімаю вам влог про своє перебування в... Ой, нос червоний. Про своє перебування в Відні. Я сподіваюся, що я вам ще покажу цей палац Шернбрун зблизька і розкажу про свої пригоди, як я добиралася, де була, що бачила. Можливо, навіть що їла, але, чесно скажу, з їжею якось не дуже склалося. Що стосується проживання в готелі, і я ще не їла тут на конференції, тому пішла на обід. Вам всім дякую, не втрачайте мене з виду, а я обов'язково до вас повернуся вже за кілька днів. Цілую, люблю, бувай!